Білява красотка. На вигляд новенька. Ще плівочки всі на місці. Розетки не наші, але двісті двадцять двісті сорок вольт. Плівка на дисплеї не царапана, таке враження, що нова станція. При подачі двісті двадцять клацає реле. Чути високочастотний свист, включення немає. Реакції на кнопку включення немає. Отаке. ді сі вона має. А від ді сі вона захоче чи ні? А від ді сі вона споживає двісті міліампер сто дев'яносто. І щось їй не подобається. Е один, Е три. І що то таке? Ні. Спочатку йдемо гуглити помилки на AllPowers R шістсот, а потім розбираємо і перевіряємо батарею. Крутиш, крутиш, воно не розбирається. Парогранники по боках, трошки більші парогранники зверху. Тут в нас зарядка бездротова, кришку зняли. Всередині шурупчики, ззаду з затичками шурупчики. Добре, боковинки є. Ага, і треба перід знімати, перід з мордою. Ну та що ж, будемо знімати. Треба відключати. Як то робити? Тут є раз на мордочку. Помилка перша — це перерозряд батарейки, третя — це перегрів батарейки. Без зовнішнього живлення воно не вмикається. Свист — це є однозначно звук перетворювача на власні потреби інвертора, тобто сам інвертор, скоріше за все, живий. Вона з далекої дороги. І я схильний думати, що в неї проблеми з акумулятором. Тому з нього ми й почнемо. О, відділив. Запхали сюди величезного Nation. Ті, що зараз є нюанси з прошивками. Малесенький бездротовий модуль комунікації, є пару запобіжників, жменя перетворювачів. Десь її товкли в дорозі, видно ось пошкоджений дросель і слід удару, він об щось гепнувся. Тут варіантів небагато, по висоті це виходить десь об плату, напевно. Це не проблема поки. Ферумфосфати, скоріше за все, батарейки. Можна було запхати більше, якби дуже хотілося. Інвертор в зборі з акумулятором, пляцком, прикручений до задньої стінки. Залитий герметиком, зараз будемо вишпортувати. Інвертор-резонансник. До нього поки ніяких питань не маємо. А ось є Б М С-ка. В будь-якому випадку викручувати модуль силовий і працювати з акумуляторами, з БМС-ками. Воно все тут таке маленьке, дитяче, тому що всього-навсього шістсот ват воно видає. По двісті двадцять, правильний синус, то зрозуміло. Де тут що розміщено? Чотири транзистори мусить бути вихідний каскад і всього-навсього два транзистора повишайка. Отака дрібнота, таке маленьке EcoFlow з написом AllPowers. Хоча до EcoFlow воно, напевно, не дотягує. До інвертора ми питань поки не маємо. Знов Nation на субмодулі. Це повноцінний, повноцінний інвертор з реверсом. Тут ніяких зауважень. Оу, тут ще є транзистори. Може, тут повишайка. Тепловідведення на металеву пластину, котра межує батарею з інвертором. А що ж тоді тут? Тут, напевно, синхронник получається, бо це транзистор ен це е шістдесят п'ять Т Ф сто вісімдесят, шістсот п'ятдесят вольтові. Та, значить, тут є синхронник. Ага, а повишайка тут. Добре, нам же до батареї запитання ставити. З далекої дороги, скоріше за все, з глибоким розрядом. БМС-ка. Nation процесор знову. Моп його ять. Балансир. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім С. вісім С батареї. Літій ферум фосфат. На три і шість грубо множимо. Є комунікація ер ікс те ікс з основною мордою. Оптично розв'язана, що не зле. На БМС на акумуляторі силовий вихід очікувано знеструмлений. По факту на банках двадцять два і вісім. Глибокий розряд це би мав бути, по ідеї, двадцять вольт, два і п'ять на комірку. Може, воно вже думає, що це глибокий розряд. Літій ферумфосфат, получається, грубо двадцять шість з копійками вольт повний заряд. А як по комірках, давайте дивитися. Так, Б мінус. Лаком залито, не залито. І один і шість. А на маєш. Отак. Розпаюю балансир, будемо балансувати. Не маю гребінки з потрібним кроком, не маю конектора, на плату паятися, ризикувати не хочу, там струм. Струм тут може бути пару ампер при балансуванні, а доріжки тоненькі. Тому зрізаю, точніше скручую інвертор, підпаюсь напряму на банки, маю свою гребінку, зразу перевіряю, що тут робиться і чи правильно я розпаяв, чи нема проблем, щоб мені десь щось не гепнуло. І бачимо картину. три один, два дев'яносто шість, три чотирнадцять, два вісімдесят чотири, три один, нуль один, тобто три п'ятнадцять, чотирнадцять. От проблемна комірка один шістдесят п'ять і остання два дев'яносто шість. Беру балансир, якраз вісім ес конденсаторний, і запускаю в роботу від мінуса починаючи.
О, хай балансує. Легкий свист, діод діодить. Залишаю його, хай маринується, потім подам на силові контакти живлення, щоб то підзарядити ще й відразу. Буквально трошечки і БМС-ка стала на зарядку штатно, тобто через силовий роз'єм я зараз батарею паралельно з балансуванням заряджаю. Так можна. Тут балансування пару ампер, кажуть до п'яти. Перевіряти не буду. Батареї тут потужні, шістсот ват, то я собі можу дозволити струму трохи допакувати більше. п'ять ампер, я думаю, а воно вже навіть більше п'яти не бере на тій напрузі. Гарно, хай підзаряджається. Зарядилась батарейка до двадцяти восьми вольт, тому що більше мій амбулаторник дати не може. Відбалансувалась, причому балансування відбулося буквально під час заряду дуже швидко. Тобто це є новий акумулятор і просто так сталося, що він довго їздив, або теоретично можна припустити, що одна з банок має саморозряд, та що мало один шістдесят п'ять. Про це ми дізнаємося через одну-три доби. Відключаю то діло, залишаю, хай собі маринується і подивимося, що не буде саморозряду. Стоялася батарея добу. Тепер можу тут собі перекоси поміряти легко ще на невідпаяному підводі балансира. три сорок п'ять, три сорок чотири, три сорок п'ять, три сорок чотири. Одна сотка за добу — це ні о чому. Тобто проблем немає. три сорок чотири, три сорок чотири. Як же мені поміряти опір тих батарейок? Та давайте загальний опір акумулятора глянемо. Тут всі міряти підряд. Доступ, доступ є, в принципі, тільки як я то маю взяти, щупи не під то заточені.
Хоч так от наугад. Раз, два. Гоба. три сорок п'ять. Міліома. три сорок п'ять. Следующий. Вже так тисно, щоб знову було три сорок п'ять, але хрен там три п'ять. Наступний. три вісім. три сімдесят вісім. Ну десь так, плюс-мінус то саме. Загалом нормально. три п'ятдесят сім. Чи треба мені то все перевіряти, не знаю. О, це як? Контакти. Попав на ізоляцію. Блін. три і шість. Ну-ну-ну, попади мені на голий метал. три і сім, три і шістдесят дев'ять.
Тобто акумулятор виглядає адекватним. Будемо вважати, що це довге зберігання доклалося до тих проблем і буде працювати гарно. А що, до речі, по силовому виходу, якщо міряти? Отак от на клеми. Гоба.
тридцять п'ять міліом з Б М С-кою разом. Добре, відпаюю балансувальні дроти і збираю. Я втішився, що батарея в мене ожила. І я то збираю. Підключив інвертор, питань нема. І підключаю собі морду. А отут сюрприз. Тут мені згоріло, це не іскра. Це таке серйозне КЗ. І я не можу зрозуміти, чому і звідки і як. По силовому живленню. В мене ще якась проблема з мордою вилазить. Шлях. Зараз буду розбиратися, відкручувати то все. Але якась ерунда получається. Батарея в захист не впала. Силова напруга є на батареї. Полярність я не переплутав. Короткого замикання на морді нема. Це конденсатори. Що виходить, що це от зарядка тих конденсаторів так жахнула роз'єм? Я, чесно кажучи, трохи в шоці. На відключеній батареї по силі мало то робиться. Як вона по шині вимикається? Я трошки розгублений. Ну, роз'єми міняти в будь-якому випадку. Я нічого не наплутав. Це плюс батареї на вхід бат на морду. Чудеса. Перепаяти роз'єм не тяжко. Звичайно, заодно можемо подивитися на морду з другого боку. І зразу приходить розуміння, що просто так нічого не буває. Короткого то немає, не залишилося, але дивіться, два транзистора. В тому дюрка, в тому горбик. Він, скоріше за все, буде пробитий. Це є перетворювач на прикурювач. Нічого не було включено, нічого не було замкнуто. Якого дідька? Раніше ж при включенні морда працювала, нічого не горіло. Чому після обесточення і повторного включення воно довбануло? Та, цей пробитий, ну а цей з діркою. Він вже не пробитий, бо в ньому вже дірка. Чи вижила шімка? Питання спірне. Так само, як питання, чи треба цей перетворювач дванадцять вольт на прикурювач, аби він не заживлював нічого іншого. Бо може бути таке, що він задіяний, наприклад, на ю ес бі, а це би вже була жопа. Хоча ні, я думаю, ю ес бі напряму перетворювачі мають з високої, адже тут двадцять вольт може бути на Type-C. Коротше, отаке. Ймовірність того, що воно жахнуло, тому що не було підключені інші комунікації, близька до нуля. На батарею шина тільки йде, на Б М С-ку. Тому хизи, що це було і чому. Але маємо Казус. Г нуль шістдесят вісім Н нуль чотири Г. Опізнав його як А Г П, це є сорок вольт, п'ятдесят ампер. Маю вісімдесят вольт, сто ампер. Запас не жме. З аналогічних вузлів кращі транзистори. Гейтові кола цілі, шимка по живленню не пробита. Що це було і чому, не зрозуміло. Впаюю транзистори. Зараз будемо знову пробувати, а що я можу сказати? Таке життя майстра. Часом ти щось провтикаєш, а часом і чудеса відбуваються, коли не від тебе залежить. Так, транзистори поміняні, роз'єми поміняні. Короткого тут немає, це зарядка конденсаторів. Перетворювач сонця, транзистор в повному порядку. Короткого на прикурювачу не було де взятися. Чому тих два транзистора? Я хизи. Пробуємо ще раз. Підключаю Б М С-ку, інвертор вже живлення підключене. Е, керування інвертора можна попробувати підключити перше. Так, вже на камеру, як буде гарно горіти, то щоб було видно. Де ж ті гвинти під руки лізуть, коли не треба. Так, це на зарядку. Це на зарядку. Це керування інвертора сюди. Я не бачу, блін, де його запхати. Запхав є. Ну і живлення. Полярність точно правильна. Давайте будемо разом дивитися, чи воно буде горіти, чи не буде горіти. Ходи, Діма, будеш дивитися. Мені тільки що тут згоріло в руках, непонятно чого. Дімон прийшов. Так, ну включаю. Ні, тепер навіть іскри нема, ні хрена не відбулося. Що ж це було першого разу? Так, тепер питання в іншому, чи воно включиться, чи воно буде працювати. Так, тут десь кнопка була. Включилося. І, блін, будь мудрий, що ти було. Станція.
It's alive! It's alive!
Life і life. Ти чекай, дай тобі пожаліюся, людям розкажу. Зремонтував батарею, підключив інвертор, підключаю морду, в мене вогень летить, все горить, пробиті перетворювача, до речі, перетворювача. А де та зараза включається, хтось знає? Прикурювач. Як його включити тут?
Може, він по замовчуванню увімкнений.
Не думаю. Автомобільний, ніби якби він мав бути. А ну глянемо, чи він працює. Коротше, буває в тому житті непонятки. Тобто, ну не було підстави причини, щоб він у мене згорів, а він мені в руках згорів. дванадцять сорок шість вольта, працює.
Все грає, тільки дуй.
Блін.
Ай, теж дядька дивишся. Добре, хрен з ним, збираю ту січкарню. Дімон побіг, каже, пали то все сам, мені надоїло. Давайте вмикаємо. То, що воно зараз заряд неправильний бачить, то зрозуміло і не питання. Підключаю собі навантаження мінімальне. І десь тут була кнопка двісті двадцять. Гоп. Загуділо, вентилятор пішов, а двісті двадцять є, є двісті двадцять. Добре, затримкою. Працює. Чи працює зарядка, треба перевірити. Я десь тут кабель вже кинув. І тут збоку запихаю роз'єм зарядки. Так, побачило, не побачило. Є, байпас пішов, режим упса навіть засвітився, пішла потужність. Тут я собі можу виключити. Ой, і зразу видало дев'яносто дев'ять відсотків, тому що там вже заряд є. Добре, дам йому зарядитися, прожену цикл, протестую і буду збирати. Що було з тим прикурювачем, я не знаю. Причини логічної не знаю. Послідовність, Діма теж каже, послідовність може. А я, блін, сумніваюсь, але це єдине розумне пояснення. Повторювати повторно не хочеться, щоб доказати. Я сумніваюся. Коротше, буде так. Ми вже знаємо, що ді сі працює, відповідно заряджаю, відповідно збираю, що ще мав зробити. Та ніби більше нічого, буде жити. Буде жити. А от і сто відсотків. Так скоренько. Гарно, на тому поки крапка. Вентилятор покажу, то дві станції різних були. І от в одній станції тріснутий вентилятор був, друга станція вже зібрана, працює. Відірвало половинку десь при ударі. Як його куди гепнуло, що зірвало половину верхню кулера, не знаю. Десь хіба прогнувся верх чи низ гепнуло. Ну таке, в принципі, живе трохи. Коротше, удар був конкретний. Підклеїв, зашкурив, стягнув бандажем. Чотирипровідні тут вентилятори, не деренчить, тому лишаю рідний, бо купити чотирипровідний такий, то буде трохи весело. От такі вони павербанки від AllPowers R шістсот нові. Не знаю, що сказати про знайомство, нічого поганого сказати не можу, але і хорошого особливо нічого немає. Бляшка, пляшка пластикова, живе, гнеться, гвинтики, шурупчики маленькі. Напевно, на свої гроші, на блекаут може бути.